Так, що ж, всім привіт, це кінець першого етеру восьмого тижня, першого дня восьмого тижня розробки. І я, ти чисто щоб показати, о, для прикладу, поставив тут на задній фон зображення умовне, зображення з Google Map. І щоб приблизно показати, як воно в нас буде відбуватись візуально потім, що при наближенні ви будете бачити задній фон, який відбувається під провінціями, умовно, коли ви дуже сильно наблизили камеру. Коли ви віддаляєте, воно буде виглядати як більше політична мапа. І от це чисто, щоб показати хоча б якийсь візуал, бо я розумію, що, типу, ну, коротше, я, я це як програміст не дуже приймаю, і мені іноді, типу, трохи байдуже на візуал, але я розумію, іншим людям це потрібно. Воно приблизно ось так буде виглядати. Умовно, якщо ось чужі провінції, вони ось так будуть виглядати, при віддаленні ви бачите, що це, це чужі провінції, і при наближенні ви також бачите, що це чужі провінції. Скоріш за все, так само я буду розфарбовувати кордони, щоб кожен кордон був потрібної провінції. Зробив самі війська трохи більше. Типу тепер вони ось так займають місце. Також, знову ж, потім вони будуть більш помітними. Це над візуалом ми пізніше попрацюємо, але зараз це просто як більше для прикладу я показав, що ось, ось як воно насправді, типу, як насправді мапа виглядає, бо без прикладу заднього фону не до кінця зрозуміло, що це за мапа і наскільки вона подробна. А, наприклад, якщо на той же Луганськ дивитись, тут, типу, Луганськ це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Сім районів, сім областей, сім провінцій. Луганськ поділений на сім провінцій. Типу, ви до цього не могли нормально оцінити розмір цієї мапи, зараз можете. Ну, знову ж, це я зараз задній фон підстав, просто щоб було зрозуміло, що він тут не ідеально стоїть. Можна навіть зараз трохи посуну його. Ось так, може так трохи більш правильно він буде стояти, але не в цьому суть, все одно задній фон буде інший. А, до речі, і розмір б його збільшити. Але знову ж, задній фон буде інший, він прям інший буде. Це я просто як для прикладу поставив. А, ні, треба було зробити. Ну, коротше, не, не в цьому суть. Це не так важливо, це просто, знову ж, для прикладу я поставив, як воно буде виглядати. Також за цей етер пофіксив баги, те, що в нас було зараз. М-м- Дебаг. Ну, по-перше, я вже прибрав ось цю можливість просто, що вони відступають при наступі, далі ми вже почнемо нормальну систему атаки робити, тому я типу, прибрав, що вони просто одразу відступають. Я прибрав баг, що коли до цього вони йшли разом, то другий, який йшов, починав відступати, він не доходив до кінця, тепер доходить. І так само по ходу справи я прибрав і баг, що ой, ось так. Що, типу, коли наша дивізія захоплювала першу провінцію, вона далі не йшла в другу. Тепер вона захопить першу провінцію і піде в другу одразу. От ось. Вона захопила, вона пішла в другу. Якщо я там ось так і не кажу сюди йти, то вона захопить і піде далі. Або далі сюди. Після цієї сюди, ось так, все. І вона ходить, ходить так, як треба. Все. Ну, типу, ось, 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 просто Як ще трохи приклад моєї роботи, що зроблено. Да, знову ж, таку подробну мапу ви мали, ну, типу, ви ніде не знайдете. Я, ну, типу, знову ж, Маріуполь також поділений на раз, два, три, чотири частини. Що там? Про Донецьк я взагалі мовчу. Я б навіть сказав, він трохи ліниво поділений. Де тут? Це все ще Донецьк? Ось це я не пам'ятаю. Де тут закінчується, де починається Донецьк, типу, він там поділений. Він, коротше, це жах, жах. Окремо навіть Донбас Арену я виділив. Регіон назову як Донбас Арена. А, ні, воно центр. Просто центр. Ну, знову ж, тут ще самі ось ці кордони до кінця вирівняний. Я б навіть сказав, взагалі не вирівняний, мені здається, він по-іншому має виглядати. Бо тут, так, воно по дорозі б мало піти трохи. Бачите, ось тут вигин дороги він. Давайте спробую. Коротше, не суть справи. Просто як приклад показую. Ну і вже ж тут Донецький аеропорт окремо. Луганський аеропорт тут також окремо. Ось цей регіон буде окремо, Луганський аеропорт. До, до завтра. Так, що ж, всім привіт. Закінчився ще один день розробки. Ще одна година розробки. Тут ось, можете бачити навіть наді мною чат. Я буду лишати вам, щоб нагадувати, що треба приходити на етер, якщо ви хочете все бачити. Що, по-перше, я зробив? По-перше, це я почав фарбувати ще ось цей бордер, щоб при наближенні було більше зрозуміло, хто де. При віддаленні, при віддаленні воно і так зрозуміло, а при наближенні ось до цього не було зрозуміло, а зараз більше зрозуміло. Типу, тут помітно, що тут якийсь лох, ось тут лох, ось тут я. Ось enemy. Ти йдеш сюди, він атакує, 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 продовжує атакувати. Я також, ну-ка, звідси сюди атакуй, звідси сюди. А, ну-ка, якщо звідси сюди. О, все, захопиш по дорозі ось цю провінцію. Ти ось цю захопиш. Чому? Який ти дивний, чому ти вирішив, що через цю провінцію? А, бо у тебе ось з цієї провінції в цю нема доступу. Ну, це я ще поправлю текстуру. І вони атакують і зараз. Ну, да, мало того, я не тільки ось цей бордер зробив за цей етер. Я почав систему бойовки, я почав робити параметри в юнітах. В юнітах будуть поки що те, що є, це швидкість, розвідка, атака, захист, броня, броне, бронебійність, радіус. І, ну, радіус це більше для тих, хто розвідкою займається, і для тих, хто range attack, це арта, арта і так далі, якщо щось ще додам. Також пододавали equipment, тепер може бути піхотне спорядження у юніта, можуть бути, ну, типу, дрони юніту потрібні, артилі... артилерія дроном, танком, танки потрібні, просто бронебібіки, грубо кажучи. Люди, скільки людей потрібно, і артилерія, скільки арти потрібно. І, типу, ось так будуть створюватись різні дивізії, тут їх потреба в, в чомусь, типу, умовно. Комусь треба буде п'ятдесят, не знаю, п'ятдесят артилерії, один дрон і одна людина. Хай буде так.
Е, і ось так воно буде. Коротше, це поки що ми готуємось ось це, готую логіку боїв. Я думаю, воно буде комбінуватись, якщо декілька одночасно атакують. Типу, я думаю, буду, якщо на одну... Ну так, буде, буде щось таке. Так само, як буде обмеження, скільки може атакувати. Типу, буде ширина якась, я ще подумаю, можливо, навіть зробимо... Ну, це буде тяжко, це доведеться упоротись дуже сильно. Але теоретично можна зробити так, що ми знаємо кількість провін... ну, типу, ширину фронту конкретно між провінціями, і від цього буде залежати, як багато військ може звідси сюди атакувати. Типу, наприклад, звідси сюди може куди більше атакувати, бо тут ширина більше. Звідси сюди менше може атакувати. Так само, якщо, типу, у вас якось захист тримаєте на вузькому напрямку. Наприклад, з цієї провінції в цю, ось так, може атакувати дуже мало. Але з цієї в цю може атакувати не дуже багато. Прям дуже багато. Ну, це, це ще все в подумуванні. Так, тому, тому так. Ну, до завтра. Цього тижня я продовжив поступово працювати над бойовкою. Е, поступово, не поспішаючи. Е, ось, тепер з'явились тут індикатори над юнітом. Це внизу, це типу... Блін, я забув, як це правильно. Коротше, вони будуть не так виглядати, вони будуть по-іншому знаходитись і так далі, але це просто так для візуального відображення. І вони ще поки що не працюють, ось ці індикатори, які тут зверху. Це укріпленість, окопаність і так далі. Це спорядження, заповнення спорядженням. Це... Блін, я забув. Міцність. Це міцність дивізії. А, ой, ні, боєздатність. Все, це боєздатність дивізії. Ось тут, до речі, ось в цьому вікні воно вже правильно показано. Ось в цьому вікні також ці три індикатори, вони вже правильно відображаються, тут вони просто ще цей не встиг зробити. І ось ви бачите, як війська поступово набирають укріпленість. У кожного війська своя максимальна кількість укріплення і своя швидкість набору укріплень. Якось так. Ну і у ворога так само щось подібне буде. Не зрозуміло, я тут ще саму логіку прописував. І, типу, в цьому та й проблема, що мені зараз нема що показати, бо воно зараз все в процесі. Я, я можу показати індикатори ось тут, те, що з'явились. Індикатори, ті <laughs> непрацюючі індикатори навіть над юнітами. Але так, я активно, я активно щось роблю, тому до завтра. До завтра. Так, що ж, всім привіт. Чотири дні пройшло між цим і попереднім етером. Для вас це просто склейка зараз була, для мене це чотири дні пройшло. Що зробив я за цей етер? По-перше, по-перше, ви можете побачити, що тепер ось ці показники вони заповнюються. Ось, ось ця от окопаність на горі. Це strength, воно, воно поки що не відновлюється, але, типу, це показник з максимальної. І найважливіше, що було зроблено, це ось, ось, якщо я зараз закину тебе як ворога, то ми вже можемо атакувати. Ось бачите, strength, strength, все, як тільки в нього пішло в нуль, ми зайшли.
Ось так. Зрозуміло, що там всі параметри впливають на наступ, типу, там броня впливає, кількість екюпна впливає, навіть те, наскільки strength, укріплення впливає. Так, зараз ось, ось, все. Е, але да, да, як ви можете побачити, тут є свої баги, які мені треба пофіксити. Наприклад, ось тут, коли їм є куди відступати, щось, щось відбувається не те. Тобто, коли нема куди відступати, ми їх просто вбиваємо спокійно. Коли є кудись відступати, там вже щось відбувається. О, ось тут відступив нарешті, він відступив, ти зайшов. І ви всі, чи зможете ви якось... Коротше, є баги, як ви бачите. Є неймовірна кількість багів. Наприклад, в нього щось зі strength ом сталося. Занадто великий strength. Що дивно. Я не знаю, чи зможуть вони колись його добити. Всі атакуємо. Всі атакуємо. Коротше, воно забагане. Що нормально. Це, це процес розробки. Воно нормально, що воно багається в процесі розробки. Так, на, ти добий його. О! Його міцність уходить в нуль. Поступово зменшується. Давай, я дочекаюсь. Коротше, все. Ось так. Ось такі приколи. Та, є нюанси, є проблеми. Але що вже зробиш? Ну, це процес розробки. Якщо б не було багів, ось це було б дивно. Тому до завтра. Завтра, я сподіваюсь, виправлю. Так, ще раз. Всім привіт, народ. П'ятий день. П'ятий етер. По-перше, що я почав, це я почав робити, знову ж, я щойно закінчив етер, одразу записую цей звіт. Почав записувати назви кожного регіону. Знову ж, у нас їх сімсот. Мені сімсот нас треба з неї сімсот, сімсот назв. Типу, це в нас вже я написав Седове, Сідове, Урзуф, Ялта, Дем'янівка, Бурякова, Балка, Покровська, Мангуш, Приморський район Маріуполя, Седова, Стародубівка і так далі. Лівобережний район Маріуполя, Центральний район Маріуполя, Виноградне. Ті, хто з Маріуполя, можуть сказати, Виноградне, що, що Виноградне — це Маріуполь, але він в дві тисячі п'ятнадцятому році Виноградне було приєднано до Маріуполя. А в нас гра про дві тисячі чотирнадцятий рік. В нас Виноградне ще не Маріуполь. А ну і найважливіше, що було зроблено, це я вже реалізував нормальну атаку. Я пофіксив все, що можна було пофіксити, покращив те, що встиг покращити. Давай. Так. Погнали на весь екран. Ти атакуй сюди. Все, він відбувається, відбувається, все, і він швидко відступає. І він відступив, ми зайшли. Так само ви вже можете побачити, що спорядження, віднімається навіть спорядження. І прикол в тому, що зараз давайте ось так. Продовжимо атакувати. То в нього спорядження ще не встигло відновитись. І ось так, як тільки в нього людей стає нуль, він програє, він зникає все. Навіть ось так є. І тепер ми навіть можемо зараз для краси щось. Щось зараз ось таке вам показати.
Та треба зараз додати, що по введенням можна всіх з юнітів обрати. І ось так. І все. І всі почали кудись пішли атакувати. Вони відступають, їх відбивають, вони відступають, їх добивають в різних провінціях. По ітогу ось так юніти йдуть, йдуть, йдуть. А я побачив баг з цією провінцією. А чому ти сюди не зайшов? Що сталося? Це дивний баг. Це треба буде перевірити. Так само, як якщо я сюди купа юнітів наспавню, я зараз наспавнив купа юнітів і відправляю свого сюди атакувати, то він б'є, і вони, типу, поступово будуть відступати. По, по ходу відбиття. Типу, ось цей відбився, він відступає, відбився, відступає, відбився, відступає. І ось так. І вони, типу, поступово відступають. Бо тут купа ворожих юнітів і один мій. Я поки що не зробив, що той, хто атакує, не зробив дамаг тому, хто атакує. І ось. І він тут доведеться всіх відбити, щоб вже сюди до кінця дійти. Типу він зараз вбиває, вбиває все. Останнього вбив і зайшов. Ось так. Ось так. Відновлення спорядження, відновлення... Хм, а що тут? На щось помилка. Коротше, неважливо. Відновлення спорядження, відновлення умовної організації, скоріш, міцності. Вже буде залежати від постачання, і в наступному етері я вже почну додавати постачання. Спочатку текстуру додам, постачання і так далі, і там вже будемо працювати над цим постачанням, і юніти будуть відновлюватись. Коротше, поступово гра робиться, як ви бачите. Ну, типу, вона вже краще. Вона краще з кожним днем. Вона стає, вона працює краще з кожним днем. Механіки краще працюють з кожним днем, багів все менше з кожним днем. Знову ж, це розробка і баги. І баги тут нормально. Але, чесно кажучи, не розумію, що з цією провінцією. Окей. Це нормально. Баги — це нормально. Баги — це нормально. До завтра. Так, всім привіт, народ. Ем... Так вийшло, що я побачив, що я десь загубив файл з дорогами, тому я типу перемалював на цьому етері його дороги. І, на жаль, це все. І почав, перейшов, зараз буду починати малювати рельєфи. Щоб знати, де, де ліс, де поля, де щось інше. Де, умовно, яра, яри ріка. Ось, типу, тут більш така яр, яри, яриста місцевість з річкою. І так далі. Якось ось це все намалювати треба. Де більше поля, де ось, наприклад, як тут прям степ, де кар'єри взагалі є, де просто села, де прям міста, і ось ці всі приколи. Коротше, так. До завтра.
І знову, одразу після закінчення етеру, я записую його результат. Я почав малювати рельєф. Умовно, у мене буде текстура рельєфу, так само як ми перегенеровуємо мапу ось з такої текстури, це текстура провінції. Так само у нас буде текстура рельєфу, з якої я буду генерувати, ну, типу, з якої я буду брати рельєф кожної, кожної провінції. Що там є? Типу, там, типу, щільна забудова, нещільна забудова, ліси і так далі. В даному випадку я хотів спочатку почати з лісів, замалювати всю мапу лісами, але потім такий, ой, щось трохи запарненько, і я вирішив сконцентруватись спочатку на Луганську. Як ви бачите, тут Луганськ дуже <laughs> різноманітний по рельєфу. Давайте навіть ось так приберу. Ось це не весь Луганськ, це не до кінця Луганськ замальований. Але він ось такий. Е, зараз поясню. Зелене. Зелене. Треба пояснювати, що таке зелене. Це ліс. Зелене – це ліс. Ого, як неочікувано. Зелений колір – це в нас ліс. Синій колір. Дайте, що таке синій колір. Це водойми. Е, ось це в нас промзони. Це в нас промзони, так, це в Луганську. Прямо в межах Луганську є прям такі промзони. До промзон я також зараховую якісь парковки, ну, типу гаражні кооперативи, умовно, але їх тут мало. Це, це справжні промзони, це прям промисловість в більшості своїй. Сіре – це не щільна, ну, типу, це одноповерхова, да, це одноповерхова забудова, сіре. Чорне – це щільна забудова, це багатоповерхівки і так далі. Поля будуть просто потім заднім фоном, типу весь задній фон – це будуть поля по ітогу, умовно, грубо кажучи. Давайте зараз я зроблю ось так. Ось так. Ось так уявимо, що зараз жовтий колір – це поля. І по ітогу воно ось так буде, це поля. Ну, бо якщо зараз подивитись, то якраз таки поля – це і більшість заднього фону. Типу, мені доведеться малювати не поля, а все, що я не намалюю, це будуть полями. Тобто навіть в межах Луганську ось це тут поле просто, поле, поле. Ось тут, якщо я не помиляюсь, просто поле. Та тут просто, бачите, просто поле, просто степ, умовно. Ось тут прям поле, на якому щось вирощується. Ось тут поле, ось тут поля. Коротше, поля я вже не буду малювати, поля це просто задній фон вже буде. Все, все, що не щось інше, це поля. Тому так, і будемо перегенеровувати потім це, щоб знати, який це район. Також з цієї ж мапи я буду малювати красиву текстуру для заднього фону. Тобто зараз задній фон це просто Google мапа. Але потім буде красивий фон, який також буде перегенеровуватись з, з ось цієї мапи. Типу буде якась текстура не щільної забудови, буде текстура щільної забудови, текстура промзони, текстура водойм, текстура лісу, і вона буде ось формуватись по ось цій мапі, яку я намалюю. Подивимося, як воно вийде. Подивимось. Так, і це вже виходить кінець восьмого тижня розробки.
По-справжньому дуже вдячний всім, хто слідкує. Я зараз, скоріш за все, піду в відпустку. Відпустку в лапках, знову ж, я просто, типу, можливо, не буде етерів. Можливо, буде, я не знаю. Тиж... Ось тиждень точно не буде етерів зараз. Але, як ви бачите, я дотримуюсь, дотримуюсь своєї обіцянки. Я майже кожен день роблю, тижневі звіти почали регулярно виходити. Типу, чотири тижні тому, три тижні тому, дванадцять тижнів тому, сьогодні вийде. І так далі. Тому підписуйтесь, слідкуйте, я через тиждень повернусь з етерами. Або через два тижні. І будуть там новини до вас, для вас трохи новин. Подивимось. Також ви зараз на екрані можете побачити нік людини, завдяки якій і виходить це все. Пека дванадцять. Вважай, ось це все, все це відео вийшло завдяки тобі, заради тебе, для тебе. Дякую тобі, якщо хтось так само хоче, щоб я йому дякував, ставайте спонсором на ютубі. Також дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується, це все для мене важливо. Сам факт, що ви додивились до цього моменту, і сам факт, що ви це чуєте, це також неймовірно важливо для мене. Дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!